Ще я засніму своє нове хазяйство з іншого кутка, щоб зрозуміти масштаб всього, що в мене є, які горщики, що куди спланувати садити. Трошки розсипається, треба прибрати. Малий буде гратися цими каструльками, це однозначно. Гриміти тарахтіти. Таке одна ділянка, щось посадити, тут можна квіти насадити. <laughs> Добре, що тирсою засипали, менше бур'янів буде рости. Лише ось ці трішки привести в порядок. Є бамбукові опори високі, до чого прив'язувати. Заборчик завалився, от мені цікаво, це чий, сусідський чи нас. Будуть сусіди, треба буде спитати, чий. Бо якщо наш, то я його поставлю, щоб малий не ліз там. У нас колючий кущ. Таке заросли бур'янами. Явно в кінці літа і восени ніхто не доглядав. Ось скільки цих так званих ліжок. Plant beds вони називаються. Кожна з них коштує так чималеньку суму грошей, щоб замовити. Тут вони вже готові. Хтось собі робив городик і лишив тепер для бур'янів. Ну нічого, ми тут понасаджуємо зелень всяку різну. Мені дуже подобається, що є оці сітки, що можна буде понакривати і сховати від пташок, від усього. Бо тут така напис, що ці пташки налітають і все з'їдають буквально за 5 секунд. Дивлюся, тут переважно бур'яни. Це я не знаю, що. З мене такий агроном. Я й вдома на дачі особливо нічого не садила, тільки екзотику різну. Дерева прищеплювала, квіти. А городиною не займалася. Лише насіння купувала гарне. Ой, поливалочка для малого буде. Зайчик. Хо-хо. Буде помічник мені. Тут картоплю вирощували, врожай не зібрали. Лишились шкаралупи. Зайду в куток, подивлюсь, що тут є. Залило водою. Це бур'яни виривали, бур'яни залило водою. Ну, бур'яни треба десь на компостну кучу.
Ух ти, йолки-палки. Але тут стільки горщиків. Це можна насадити розсади. Є граблі. Підозрюю, що це лопата якась. Оце так мотика. Ну тут така земля, що тільки такою мотикою вдовбиш. Тут лопата зламається. <laughs> Бачите? Оце як на каменоломнях. Оце точно для цієї землі. Я минулої весни хотіла чорнобривці посадити, то навіть 3 сантиметри не могла видлубати ямку. Сапка є, тільки чому вони її кинули? Ось є рукоятка, є сапка, є купа інструментів, всі поховані. Є ящики чудові, просто чудові, щоб складати. Яблука згнили, в них треба прибирати. Так, вибираюся з цих хащів. Тут яблуня над нами росте. Засипало яблуками гнилими, треба позбирати, бо потепліє, будуть оси літати. То вже сусідське. І по периметру довгі ящички для квітів з сусідами разом. Ну, а тут оці сіточки підшити, підлатати, поправити і накривати всю цю красу від пташок, від усього. Завалилося, згнило. Та точно більше року ніхто сюди не заглядав. Але як тут капуста брюссельська. <laughs> Ой, не можу засняти, показати. Воно дріботка. Супер врожай чийсь. Тут щось росте. Що воно? Треба буде визначати через Google або допомогу залу. Тут кущики. Щось пропало, замерзло. Малина. Малина не обрізана, не удобрена, страшненька. Підося така запхаращена, запущена. І така низенька. Тут ожина росте по 3-4 метри. Хащі, дикі ліси з тієї ожини. А малина така чахла. Аж дивно. Полуничка є. Оце цю полуничку і з'їдають оці пташки. От якраз над нею треба оті сітки червоні. А тут насадили малини чомусь. Дивне рішення, тому що Нерозумно. Нема захисту від пташок і полуниця тут не буде її. Тільки почервоніє і рожеву з'їдять моментально за кілька секунд. Це ящичок, сіточка розсаду висаджувати. В принципі, теж можна накривати від пташок полуницю. Але як же її накрити, як там малина? Касет повно хтось купував. В принципі, в мене є. Там я купувала вже торфосуміш. Можна буде пару касет розсаду щось попробувати посадити зараз. Ось такі пироги. Маленький ножик. Все кинули. От як все було, наче тут тільки сьогодні були люди. Лопатка, щоб садити, вон, 6 сантиметрів вказані. Розкладні стільці, на яких сидіти. Так, наче не прогнивші доски, треба прибрати, небезпечно. Ну ось все, моє хазяйство таке. Тепер я власниця ділянки. За копійки на цілий рік можу гратися, насіяти петрушки, укропу, чого завгодно. Понакривати сітками, мені повезло. Сподіваюся, що до 1 квітня, 1 квітня починається оренда, що тут приберуть оце сміття. Але тоді можуть і прибрати, звісно, ці позабирати сітки. Якщо залишать, я буду дуже рада. А ні, то й ні. Я не розраховувала, що тут ще будуть ці ліжка. Я взагалі думала, буде трава, пирій, і треба буде просто грядочки маленькі робити під щось, під зелень. Ось такі в мене справи. <laughs> До наступних зустрічей. Бачу, що матеріалу буде повно для іншого каналу. Набагато більше, ніж моїх ахіменесів, які зараз лише витягуються з минулорічної кризи. Лише рятую їх, так що буду вам тепер знімати дачу. Кому цікаво, то зроблю, напевно, анонс про той інший канал. До побачення.